Я коли-небудь казав тобі, що таке божевілля?
Так, підемо через парадний. Через парадний в шоколадний зайдемо. Дівка то бойова, розвели на двох дядьку. Ну, коротше, я навіть не хочу брати цю зброю, тому що тільки я почну стріляти, почнеться шухер. Козлота, блін, в спину все за планом йшло, ну. Контрудар. Я прокачав контрудар, ви бачили? Та, блін, не везе, це жесть. Так, поповзли. Давай, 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 давай. Ну, металева, ну. Хорош. Затащимо катку, як думаєте? Походу, ні.